У Нікополі від самого ранку вибухи не вщухають ні на мить. двадцять шостого грудня окупанти здійснили понад десять атак. На жаль, внаслідок обстрілу постраждали вісім людей – п'ятеро жінок та троє чоловіків. Пошкоджено багатоповерхівки та приватні житлові будинки, паркан, легковий автомобіль, п'ять торгівельних кіосків на ринку, підприємство та об'єкти критичної інфраструктури. Вдруге понівечено від обстрілу майно Михайла Юр'євича. Свій бізнес у Нікополі чоловік почав шістнадцять років тому і не припиняв працювати у Нікополі ні на день. Тепер, дивлячись на те жахіття, яке несе за собою руський мир, не може вгамувати обурення.
Їм я не бажаю доброго дня, я їм бажаю скоріше е, е, прибратися в свій ясь, у свій пацюковий і майн, е, гімняний всесвіт.
Підприємець має танцювальну залу, офісні приміщення та баню. Внаслідок влучання артилерії найбільше пошкоджена остання.
Немає електрики, немає живлення, немає, перебита система опалення, ну, зруйновані на другому поверсі мені офісні ці кабінети. Ну, вікна я навіть не рахую, там п'ятнадцять, вісімнадцять, ну, воно зараз, знаєте, одним вікном більше, одним вікном менше, ну, люди допомогли, там, хоч забили, дякуємо за це велике.
Чоловік не збирається складати руки та вже взявся за відновлення майна, аби знову в танцювальній залі лунала музика, а в бані відпочивали відвідувачі.
Гроші – це вже таке, це як одиниця виміру, що з тобою розрахувались за твій труд. Но коли вони беруть з собою отакі емоції, ну, для мене це варте. Емоція – це залишається на багато часу, а деякі емоції на все наше життя. Емоції бувають різні. Такі тож.
Було гучно й напередодні вночі. Два прильоти важкої артилерії залишили без вікон кілька багатоповерхівок. Жителі вийшли на прибирання попри атаки дронами.
Бахнуло, вікна пооткривало, в дівчат повибивало, стекла сипалися. Що з кухні тікала рачки, як ото кажуть, до вікна. То й то бігла рачки. Ну, а так, вийшли ось трошки дівчатки, поприбираємо, щоб чисто було, щоб красиво було. Хай стріляють, ми їх не боїмося. Ми будемо своє робити, щоб у нас був порядок. Ждемо, коли буде перемога.
Загроза обстрілів залишається майже цілодобово. Під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укриттях. Якщо вам потрібна допомога в усуненні наслідків обстрілів, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.